Добрий день, я Вікторія. Запрошую до себе на город. В мене сьогодні посадка чеснику. Довго думала, знімати ролик чи ні, тому що багато і відео, матеріалів, і статей, як хто вирощує чесник. Але потім пригадала, коли сама почала займатися городом, то навіть елементарні речі в мене викликали питання. І той метод, яким я вирощую чесник вже четвертий чи п'ятий рік, думаю, зацікавить і досвідчених городників. Я його називаю лінивий метод вирощування чеснику. Якщо ви додивитесь мій ролик до кінця, то зрозумієте, про що я кажу. Мій метод дозволяє підходити до грядки з чесником за сезон вирощування чеснику 4, ну максимум 5 разів. Перший, коли ми саджаємо, другий, третій – це підкормки весняні, теж запишу ролик. І четвертий – це вже викопування врожаю. Які важливі питання ми повинні знати для посадки чеснику та для отримання гарного врожаю? Перше, це все ж таки посівний матеріал, він має дуже велике значення. Друге, це правильний вибір терміну посадки, тому що ми повинні висадити чесник за 2-3 тижні до настання таких морозів. Чому? Зубок чеснику пустить коріння, встигне вкорінитися за 2-3 тижні і не дасть оцю зелень, яка проростає. Посадковий матеріал у мене свій. Я для посадки вибираю самі великі зубки. Якщо голівка велика, але зубки маленькі, вона для посадки не підходить, ми її залишаємо для їжі. Далі, є чесник, у якого є таке всередині ствол, він розділяється повністю на зубки. Є голівки часнику, які повністю складаються з зубків. Для посадки беруть оці, які крайні. Всередині зубки залишаємо також на їжу. Значить, для чого беруться великі зубки для посадки? Тому що вони швидше проростають і утворять більшу голівку. Якщо мало великих зубків, ми розділяємо їх, сортируємо, великі садимо окремо, більш малі садимо теж окремо. Чому? Тому що великі зубки часнику нарощують більшу зелену масу і вони будуть притіняти малі зубки, які будуть менші.
І таким чином їх будуть спригнічувати. Тому ми трохи розділяємо. Один рядок ми садимо великі зубки, а десь окремо рядок ми садимо зубки менші.
Перед посадкою зубки чеснока я замочую у фунгіциді і півгодинки, поки він дезінфікується, я готую все те, що мені потрібно для посадки. Грядочки для посадки чеснику в мене підготовлені заздалегідь. Десь 2-3 тижні тому чоловік перекопав все, був доданий компост, попіл, і тут були ще вирощені сидерати.
В мене класичний метод самої посадки чеснику. Роблю лунки за схемою 20 см між рядами, і зубки будуть розставлятися 8-10 см поміж ними. Лунки глибиною 8-10 см. Просипаю спочатку піском, потім додаю багато попелу і розставляю зубчики чеснику. При посадці беру однакові зубочки, менші підуть на іншу сторону грядки. Все. Так, щоб над хвостиком чесничку було 2-3 см землі при тому, як ми загорнемо. Цей рядочок посаджений, загортаємо землею, трохи притискаємо.
І останній рядок на цій грядці, зариваючи попередній. І тут на останньому рядочку, він зі сторони сонця, я висаджу ці зубочки, які трошки менші.
І ви розумієте, що чим більший зубок чеснику, тим глибша лунка. І навпаки, чим менший чесничок, тим менша луночка. Нам головне, щоб до верхівки чесничку землі було 2-3 см.
Після посадки максимально виглажуємо землю, розрівнюємо, щоб не було ніде низинок, щоб не застоювалася волога, бо чесник схильний до вимокання. Все вигладили. І тепер починається найцікавіше. В чому ж мій лінивий метод вирощування часнику?
Після того, як засаджена грядка, я її закладаю товстим шаром листя до 20-15 см накладаю листя. Зверху накладаю кукурудзиння, чи обрізки малини, чи обрізки дерев, для того, щоб цей шар не розпорошив вітер, не розгребли кури. Все. І кукурудзиння в мене лежить до тих пір, поки злежиться листя. Може лежати і до весни. Навесні кукурудзиння я прибираю, а мульчу з листя залишаю. У часнику дуже міцна зелень, вона це листя проб'є і проросте, а бур'яни ні. Тому я економлю час на прополку часнику, також на рихління землі в часнику, тому що під мульчею буде земля пухка. Також економлю час на поливи часнику, тому що під мульчею краще зберігається волога. Ця мульча в мене лежить до часу викопки часнику. Коли копаю часник, її залишається дуже мало, і вона слугує також додатковим живленням часнику. Підкормку часнику я проводжу навесні. Все зніму, ролик зроблю весною. А поки що ось так моя грядка входить в зиму. Замість листя можна використовувати солому, сіно. Опилки пробувала, не сподобалося, заводиться на опилках якийсь грибок. Найкраще то листя, скошена трава, солома. Головне, щоб класти її великим шаром, ну, мінімум 10 см, а то, ну, краще 15. Вона злежиться і зробиться така шубка захисна на часничку, яка виконує оці всі функції, про які я казала. Це все зробить користь нашому часнику, а нам зекономить багато часу на прополки, на полив та на зайвий догляд за часником. Бажаю усім нам гарних врожаїв та гарного настрою. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити у себе в гостях.